Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття «Буде здоровою природа, будемо здоровими і ми». А зараз давай разом промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Пропоную тобі перейти за ку ар-кодом та переглянути мультфільм. Цікавого тобі перегляду. Як ти вважаєш, хто з дівчат вчинив правильно, а хто ні? Оля вчинила неправильно, насмітила і не прибрала після себе. А Ліда правильно. А як вчиняєш ти? Як Оля чи як Ліда? Дії Олі дуже шкодять природі. З ким із дівчат тобі б хотілося дружити? Чому? Наше здоров'я дуже залежить від природи, яка нас оточує. Від забрудненої сміттям природи псується повітря, вода, земля, а від того хворіють тварини і люди. Скажи, чи приємно бачити звалище сміття? Звичайно, що ні. Планета дуже засмучена. Поглянь, це глобус, маленький макет планети, на якій ми мешкаємо. Зверни увагу, скільки на планеті води. Вона позначена блакитним кольором. Дуже її багато. Це все океани, моря, озера, річки. Хоч води і багато, але тої води, яку ми можемо пити, чистої, зовсім мало через забруднення. Тож давай допомагати нашій планеті і захищати її від сміття. Для цього воду треба берегти. Закривати кран, коли не потрібно. Робити тонесеньку цівочку, коли користуємося. Також берегти чистоту річок, озер, морів та інших водойм від сміття. А ще дуже корисним буде сортувати сміття окремо. Папір, скло, метал, органіка та пластик. Відсортуй сміття, називай який предмет. Склянка з паперу, паперова, склянка з пластику, пластикова, пляшка зі скла, скляна, банка із металу, металева, коробка з паперу, паперова, пляшка з пластику, пластикова, тарілка з паперу, паперова, банка з металу, металева. Молодець!
Пропоную тобі зробити планету квітучою. Підготуй разом з батьками макет планети та квіточки. Приклей планету посередині аркушу. Виклади квіти, а потім приклей їх. Намазуй клей лише по краю. Притисни серветкою та прибери залишки клею. І продовжуй далі. Чекатиму на фото твоєї планети. Успіхів тобі! До зустрічі!